Так, стоп, не вздумайте купляти ніякого мотоблока чи якогось там дешевого мототрактора, тому що появились Terra Force двісті п'ятдесят перші моделі з грузами передніми, з грузами задніми, гідравліка з приводом від двигуна, примусова гідравліка, яка може підняти сам трактор, і ви можете швидко замінити колесо чи там, наприклад, для ремонту трактора це досить класна функція. Потім у нас стоїть два гідроциліндри, один ззаду, другий спереду, які одночасно працюють від двосекційного гідравлічного розподільника, дві педалі гальм, блокування задніх коліс, лічильник мотогодин, всі датчики на панелі, все якісно працює. Фільтр е, масляного типу збільшений, двигун на двадцять чотири кінських сили, а саме головніше, в комплектацію входить польський плуг, ґрунтофреза метр сорок, два навісних механізма, одноточковий для мотоблочного навісного обладнання і триточкова навіска для будь-якого тракторного навісного обладнання. А коштує цей тракторець три тисячі доларів, кота в комплект. Це найновіша збірка міні-трактора. Ні з якими коробками, як у попередніх версій, тут нема питань. Дійсно встановлена якісна гума. Е, регулювання колії як передньої, так і задньої. Сидіння на пружинах, вага трактора вісімсот кілограмів. Можемо його обміняти, до речі, на якусь старішу версію любого мототрактора. Приїжджайте, тестуйте, дійсно класний, надійний, взагалі невбиваємий трактор, ще й за таку ціну три тисячі доларів з нашою доставкою.